Урочистий захід до Дня працівника освіти розпочали тим, що представили триста двадцять першокурсників, які долучилися джерела знань педагогічних наук і не тільки. Дефектологічний факультет, технологічний, дошкільної освіти і практичної психології, факультет підготовки вчителів початкових класів, економіки та управління, фізичного виховання, фізико-математичного та філологічного факультету. Привітала першокурсників ректор Донбаського державного педагогічного університету Світлана Омельченко.
Буду говорити довго, бо дуже скучила за вами, дуже. Хочу сказати, що бачите, сьогодні для нашого філологічного факультету вже випробування, що свято треба <laughs> стояти під стіночкою. Ну, ми просимо вибачення, але ж я думаю, це добре, що скільки першого курсу в такий складний, скрутний час прийшло саме до нашого вишу.
За традицією привітали усіх ювілярів університету.
Нагородити грамотою Державного вищого навчального закладу Донбаський державний педагогічний університет Асланян Тетяну, Бережну Лілію, Денисенко Світлану, Пічко Олену, Зозулю Олену, Лихолат Олену, Очкас Галину, Сушко Оксану, Тищенко Ларису, Ткаченко Наталію, Холодного Олександра, Біліченко Ольгу, Гусікову Олену, Вервельову Наталію, Казакова Ігоря, Курільченко Ірину, Малюту Ірину, Моторіну Наталію, Одинченко Ларису, Ракетянську Ольгу, Собоцьку Людмилу, Ткач Наталію, Горілого Анатолія, Жищенко Ларису, Іванчук Валентину, Кісельову Олену, Кондрашову Світлану, Коновалова Сергія, Лук'янова Олександра, Орлову Ірину, Павленко Ганну, Пліско Юрія, Садову Тетяну, Сосєдко Ірину, Спиридонову Любов, Ткаченко Володимира, Чуйко Олену, Чуйко Сергія, Яблочанського Євгена, Борисову Валентину, Борщову Алентину, Гром Олександра, Димакова Олега, Дронову Ольгу, Заморозьку Валентину, Коваленко Антоніну, Крутогор.
Наталію, Мартиненка Вікторію, Небосенко Тетяну, Пашкова Михайла, Полякову Світлану, Рожко Тетяну, Скибіну Ольгу, Скорописову Людмилу, Сонкіна Володимира, Тарасова Миколу, Тихонову Валентину, Шевченко Зою, Ягубець Зою, Григоренко Марію, Гришакову Валентину, Дергачову Людмилу, Киценко Тамару, Котченко Катерину, Пелех Катерину, Переухенко Галину, Савченко Ганну, Соцьку Тамару, Фільчак Володимира, Громихіну Ларису, Цибулько Людмилу Федорівну, Горшкальову Валентину, Лазаренко Олександра, Савченко Ганну, Дубініна Віктора, Заїку Марію, Надточія Віктора, Орлянську Ніну, Склярову Валентину, Сельмана Вадима, Каратяєва Бориса Івановича, Проскуніна Володимира, Швидкого Сергія.
А факультет початкових класів підготував музичний подарунок на честь свята Дня вчителя.
Если останется жить земля, высшим достоинством человечества станут когда-нибудь учителя.
Поздоровив колектив викладачів та студентів і директор департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації Юрій Соловйов.
Я хотів би сьогодні привітати майже дві тисячі тих студентів з семи тисяч. Ви подумайте, сім тисяч і дві тисячі ми на сьогоднішній день набираємо. Хай це і магістри, хай це і спеціалісти, хай це і чотириста чоловік першого курсу, але це більше навіть співвідношення, чим весь колектив. І це в той час, той час, коли так складно було із набором, коли так складно було з формуванням.
Далі для первачків вишу здійснили ритуал посвяти в студенти.
Уважно прослухати текст зобов'язань студента Донбаського державного педагогічного університету та принести урочисту клятву.
Ми зараз зачитаємо текст урочистої клятви. А вас, шановні першокурсники, просимо за нашим жестом повторювати разом і голосно слово «клянусь».
Ну що, ви готові?
Я, студент Донбаського державного педагогічного університету, починаючи свій шлях до храму знань, осередку просвітництва, науки та культури, клянусь
Клянусь!
пронести через усе життя любов до знань, ширити слово правди і добра. Клянусь!
Клянусь!
Наполегливо і сумлінно оволодівати здобутками національної та світової культури. Клянусь!
Тепер ці юні хлопці та дівчата – справжні студенти Донбаського державного педагогічного університету. Це майбутні вчителі, спортсмени, психологи, управлінці та науковці. В них має потребу наша молода держава, ім'я якій – Україна.
Чемпіонка України до двадцяти.